Перша сільська збірна, ваші оплески!
Ах, моє ти село, запах м'яти рілі, ти колиска моя на тривожній землі.
А в своєму музичному домашньому завданні я б хотів вам розказати історію одного селюка. Ще в дитинстві я поняв, що для того, щоб вижити в селі, треба дотримуватися всього-навсього одного правила, яке полягає в тому, що нема ніяких правил. В себе на подвір'ї я встановив жорсткі закони. Хочеш нормально жити і пастися – плати. Корова платила молоком, кури платили яйцями, і тільки свиня думала, що в неї особливий статус. Недовго думала, до Різдва. А потім мені виконалося шість років і почалося. Як я малим збирався в перший клас, в порозі мати зупинила трошки, сказала, нікуди не йдеш, Тарас, допоки ми не зберемо, допоки не зберем всьої картошки. Два з половиною гектарів бараболь, усі в моїх руках, усі у снах моїх, тому найперший мій навчальний рік почався вже, як падав перший сніг. В школі в нас всі предмети викладала одна вчителька. Тому, коли приходила її черга пасти корову, в нас уроків не було. А якщо в той день випадало трудове навчання, то корову замість неї пасли ми.
А взагалі з нашого класу вийшли дуже різні люди. Були навіть і такі.
Біля білого ланоса ДАІ, біля двох пацанів у синій формі, мій каєн пролетів за секи дві. Й алкоголь у крові моїй не в нормі, а мусора доганяють, як лошадки. Давайте я ще разок. А мусора доганяють, як лошадки, серед полів погубили свої шапки. Не женіться так за мною, мужики, бо мій тато ваш начальник. Ге-ге-ге.
Коли ми в школі билися, то старалися лупнути один одного в око. Для того, щоб прийти додому і зразу нівелювати єдиний мамин аргумент, ти що, придурок, а якби так в око. Взагалі, в селі є одне, одне дуже велике свято, яке називається праздник. До праздника в селі всі готуються по-особливому. І по-особливому готується моя мама.
Вона начинила кешку, холодець в тарілки розлила, встигла всюди поприбирати, пампухи в баняку замісила, напекла голубців з грибами, поробила усі салати, на годиннику третя ночі, і, здавалось, вже можна спати. Але хрін ще чекає на неї. Хрін чекає на неї. Ну, бо якщо буде праздник без хрону, нахрін праздник такий.
Ну, а далі була моя перша любов. Ми познайомилися в клубі в повній темноті. Вона пахла ромашками, свіжим сіном і солідолом. Ми взялися за руки і пішли в темну сільську ніч. Темну-темну, як податкова декларація Петра Порошенка. А потім сталося таке.
Біля озера у літню ніч нам над'їхав назустріч москвіч. Фари вдарили зразу з пітьми. І я побачив на світлі, хто ти, цей слон, цей слон. Мені щоночі сниться цей слон, цей слон. Вона мені сміється. Цей слон, цей слон мене не відпускає. Цей слон, цей слон. Походу, я її кохаю.
Ну що ж, друзі, це була перша частина історії про одного селюка. Я дуже сподіваюся, що другу частину ви послухаєте і побачите в фіналі. З вами була перша сільська збірна. Дякую.
І сіла на маршрутку сама гарна дівчина. В моєм селі.